Третій тиждень Великого посту, неділя. Слово дня. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними, бо були вони немов вівці, що пастуха не мають, і Він навчав їх чимало. Марка 6, 30, 34. Апостоли зійшлися до Ісуса і розповіли Йому про все, що робили і чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь, десь на самоту та відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так багато було, що вони не мали навіть часу щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато пізнали їх. Тож пішки збіглись туди з усіх міст, та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними. Були бо вони немов вівці, що пастуха не мають, а Він навчав їх чимало. Подумай, Христос добрий пастир, сам віддав життя за своїх овець на хресті, який сьогодні ми почитаємо. Запитай себе, чи належиш ти до Його отари? Зглянься, Спасе, над Твоїм створінням, і як пастир знайди пропалого, поспіши до заблуканого, захисти від вовка. Зроби мене вівцею серед пастви Твоєї. Дякую Тобі, Боже, за прожитий третій тиждень Великого посту. Дякую за всі дари і ласки, якими мене обдаровуєш. Дякую за силу, яку даєш мені кожного дня. Благослови мене, Боже. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.